Людмила Григоранська. Жили собі люди. Жили собі люди, жили собі в мирі. Хтось в своєму будинку, хтось в своїй квартирі. Хтось в місті своєму, а хтось у містечку, а хтось у селі. Відтик міст недалечко. Хтось хліб опікав, хтось з дітьми опікався, Хтось дім будував Одружити старався. Хтось мріяв про море, про подорож літом, а хтось триокрасові саджу у квіти. Хтось вчився ходити, а хтось на вітрини Свої виставляв кольорові картини. Хтось думав про вічним, лукаючи парком, а хтось закрутився, знаходячи шпарку. Хтось серце старе запускав по-новому, а хтось повертався до рідного дому. Хтось сіяв. А хтось за порядком дивився, хтось щастя шукав, а хтось щастям ділився, хтось щось купував і давав безкоштовно, хтось справді вирішив всі полюбовно, хтось палко кохав, хтось не знав, що кохання, а хтось від невдачі приймав покарання. Хтось вірив, хтось знав, бо надію мав зриво. Той роки рахував за плечима. Хтось бачив себе у маленьких онуках, а хтось табувався в сердечних розлуках. Хтось мчав на авто у нез'їдані далі, а хтось залюбки напирав на педалі. Стежками рідненькими рідного краю тішився. Краще у світі немає. І все обірвалось. За мить, за хвилину насунула чорна війна на Вкраїну. То ворог, піднявши себе величаво, собі щось надумав, що має він право на долі людські, на людські почуття, на землі чужі, на безцінне життя. Хтось дім покидав. Переборював в тому, а хтось не мав вже ні квартири, ні дому, хтось хліб випікав, щоб життя не скінчилось, комусь народитись на світ не судилось. Хтось тихо сидів у підвалах закритих, а від ворожий топтався по квітах. Хтось Богу молився за брата, за тата. Хтось сина свого провочав воювати, хтось слізно хрестив чоловіка у спину, а хтось малював вже в чорних барвах картину, хтось все необхідне складав для потреби тому, хто не бачив ні сонця, ні неба, хто йшов на ворожі шанки відкрито, а хтось в полі сіяв пшеницю та жито. Хто сіяв життя на смертельнім плацдармі, хтось вже п'яту добу на ногах у лікарні витягував з пащі смертельної долі того, хто боровся за віру і волю, за нашу любов до чарівного краю, бо кращого в цілому світі немає, прийде перемога. І згине віки ворожий народ. Безіменний, безлікий, судимим він світом буде свідосюди. І з часом такого народу не буде, бо хто йде з війною у вільну країну, той сам від ненависті своєї захили.